Євген Маланюк, "Під чужим небом". Чужі і земля, і небо тут, і люди, і місяця злотосрібний ріг. Життя давно, як божевільне, блудить по манівцях заплутаних доріг. Чому ж я тут? Куди ж іще заблудить безглузда путь? І хто стереже? Чужа земля, чужі похмурі люди. Саме життя, здається, вже чуже. Не треба ні парижських бруків, ні праги вулиць престарих. Все сняться матернії руки, стара солома рідних стріх. Все сниться гук весни і вітер, шалений вітер світлих літ. А тут молюсь, убогий митар, шукаю твій вогненний слід. Ні, не знайти, ніхто не знає, ніхто не чув твоїх плачів. Біля всесвітнього Сінаю, як завше, золото й мечі. Де сіре поле в чорних круках, що пророкують кари, кар. А я тут на чужинних бруках чужий, несу чужий тягар. А я на полум'ї розлуки назавше спалюю роки. І сниться степ твій, сняться луки, а на узгір'ях вітряки. Там свист херсонського простору, там вітер з кришталевих хвиль. А тут в вікні опустиш штору і п'єш самотній смертний біль. Несу отут страшний свій іспит і знаю, що життя мине, і мати, сидячи на призьбі, вже не вичікують мене. Давно Євгена поминає за упокій старенький піп. За весною весна минає під запашне зітхання лип. Все й далі висиха синюха, і линя її весела синь. І вітер заголосить глухо і пролітає вдалечінь. Сиріє стріха під дощами, вже й хата стала нетривка, і мати слухають ночами бронхітне гавкання бровка.